В Бориспільському муніципальному театрі нагороджували меценатів. Вечір вдячності розпочали з вистави «Москаль-чарівник», а потім міський голова Анатолій Федорчук вручив грамоти людям, які фінансово підтримують культурні та освітні заклади міста. Майже 3 мільйони гривень вклали меценати у вдосконалення освітніх закладів Борисполя, каже мер.
Із залучених коштів освітніми закладами використано на ремонтні роботи 427 тисяч, на придбання меблів 223 тисячі, на технічні засоби навчання 1 мільйон 8 тисяч.
Валерій Мартишко, депутат Бориспільської міської ради, вважає, що меценатство – це задоволення і закликає допомагати всіх, у кого є така можливість.
Добро людина робить тільки тоді, коли вона від цього отримує задоволення. Ви знаєте, дуже велика динаміка, хороша динаміка. Чим більше ти робиш добрих справ, тим більше ти отримуєш задоволення. Робіть собі задоволення.
Ярослав Гадунок, депутат Бориспільської міської ради, каже, що допомагати людям почав ще коли був школярем. Стверджує, що займатися благодійництвом – це вигідно.
Ви знаєте, вигода просто неймовірна. Коли ти бачиш, в що виливається те, що ти допомагаєш, оце є та справжня, страшенна, велика і приємна вигода. Тому коли ти допоміг чимсь, чим ти зміг поділитись з людьми, я думаю, краще, ніж це почуття, нічого не може бути.
На питання, куди саме краще вкладати кошти, пан Ярослав говорить, не задумуючись.
Безумовно, що вкладати в наших діток, тому що дітки – це, мабуть, найкраще, що є в нашому житті.
Олена Скриник, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».